Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Знаєте, ми можемо жити, бути навіть віруючими і не розуміти, що Господь приготував нам. Багатство, насліддя, призначення, призвання. Ми можемо прожити і все це пропустити. І коли ми прийдемо на суд Божий, Господь скаже: диви, що я для тебе приготував і що ми зробили зі своїм життям. Тоді все це змінити уже буде неможливо. Господь, Він посилає своїх пророків, своїх апостолів для того, щоб вони звіщали, щоб ми не втратили все те, що Господь приготував для кожної з нас. Господь, Він готовий бути поруч з нами кожен день. Тому Він і послав свого Сина, який побудував церкву, де ми можемо пізнати волю Божу, де ми можемо покаятися, де ми можемо примиритись з Богом. І знаєте, сьогодні людина, вона робить свій вибір сама, бути з Богом чи без. І ось чому сатана закриває шлях до Бога, тому що він знає, що діти Божі є спадкоємцями. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете більше пізнавати Бога, запрошую вас сьогодні на недільне служіння, яке відбудеться о тринадцятій і о дев'ятнадцятій годині. Напишіть мені, і я приєднаю вас. Будьте благословені. Амінь.